Документи ми зможемо подивитися, чи вони таємниця?
Вони не таємниця, але справа в тому, щоб подивитися документи, треба робити офіційний запит.
Офіційний запит на управління Білоцерківської єпархії, я вірно вас зрозуміла?
Да.
Багатообіцяючі слова, що на практиці виявилися звичайною мильною бульбашкою. Наш телеканал отримав відповідь від Білоцерківської єпархії У П Ц на інформаційний запит щодо будинку пристарілих «Лісова поляна». Але, крім окреслених норм законів, на чотирьох сторінках ми так і не побачили жодної конкретної відповіді на низку поставлених питань.
У той же час надати інформацію щодо суті діяльності на вказаній території неможливо, оскільки вами не зазначено період, за який витребовується інформація.
Незрозумілим залишається і той факт, якщо це будинок соціального характеру, навіщо духовенство У П Ц приховує догляд за старенькими і боїться показати це громадськості? Можливо, там є що приховувати. Адже інформації про співпрацю з управлінням соціального захисту міста чи волонтерами, які також опікуються такою категорією людей, не надали. До того ж, обіцянкою представників Спасо-Преображенського собору залишилася й можливість поспілкуватися з переселенцями, яких нібито мали привезти з півдня країни. А ось наше прохання допустити знімальну групу на територію закладу митрополит Августин свідомо проігнорував.
В чому саме полягає значний суспільний інтерес щодо об'єкта нерухомого майна, належного Білоцерківській єпархії, у зв'язку з набуттям права приватної власності у встановленому законом порядку, зазначивши при цьому, чи це є громадський інтерес, чи його зведено до інтересів окремих індивідів.
Як вдалося дізнатися нашому телеканалу, санаторій з багатьма будівлями, які колись належали заводу «Сільмаш» на площі майже два гектари, у далекому дві тисячі п'ятому році викупило ТОВ «Зодіак». А вже у дві тисячі тринадцятому усе це майно було передано Білоцерківській єпархії У П Ц через договір пожертви. Натомість довідатися, хто став тим великоцерковним меценатом, неможливо через засекреченість документів.
У нас же є е, акт договору це дарування, нам його подарували. Я не знаю, які там ще власті.
Це нещодавно трапилось чи...
Декілька років тому.
Аби привідкрити завісу навколо цього об'єкту, що розташований на окраїні Білої церкви за високим парканом, ми звернулися до директора ТОВ «Білоцерківмас». За словами Олександра Олійника, відтоді, як він з дві тисячі п'ятого року очолює це підприємство, в активах заводу такого майна вже не було. Тож кому моляться та допомагають представники У П Ц у стінах Лісової поляни, поки залишається під єпитрахиллю. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.